Церква Героїв українського народу. Звести такий храм для богослужінь на місці молитовної каплиці в меморіальному сквері запропонували в єпархіальному управлінні У Г К Ц. А фахівці вже навіть розробили орієнтовний ескіз та винесли його на розсуд містобудівної ради. На думку головного архітектора міста Володимира Гайдара, така споруда має бути високомистецькою та символічною.
Скажімо, курган як, як могила е, наших, нашим героям, і з другого боку, скажімо, це є наш Прикарпатський край, десь є силует якихось наших е, вічно-зелених символів Прикарпаття. Тобто десь такі е, силуетність тут е, читається, її можна прослідкувати, і можна, на ній можна акцентувати, якщо ми говоримо про те, що може бути.
Втім, чи має така церква право на життя, поки що важко сказати, адже є юридичні моменти та право авторства на існуючу каплицю. Крім того, варто визначити допустимість будівництва фактично на місці кладовища. Між тим, пересічні мешканці та гості міста до ідеї ставляться схвально. Кажуть, героїв потрібно пам'ятати.
Я думаю, це дуже добра ідея. Ось ми самі не місцеві, але нам було дуже цікаво побачити і віддати дань нашим героям. Тобто це дуже добра ідея. Взагалі влада багато робить для того, щоб люди пам'ятали своїх героїв.
Напевно, добре, я так думаю. А чому ні? Вона стоїть, по-моєму, не безхозна, ні? Не використовується абсолютно ніяк. А так будуть п- п- використовуватися. Я думаю, хороша ідея. Я підтримую.
Можливість побудови церкви Героїв українського народу або ж реконструкції існуючої каплиці містяни будуть вирішувати на громадських слуханнях.